Не висинаєшся і потім почуваєш себе розгубленою цілий день? Звичайно, тому що сон – це не просто відпочинок, це єдиний спосіб відновлення всієї нашої системи. І ось зараз, прямо зараз, я нагадаю тобі три основних правила якісного сна. А ти, будь ласка, прямо зараз постав мені лайк для енергообміну. Дякую. І давай мені всю свою увагу. Отже, перше правило – провітрі кімнату або вийди на вечірню прогулянку. Краще зробити і те, і інше. Свіже повітря розслабить тебе і освіжить твою голову. Друге, за годину до сну вимикай всі гаджети, вимикай і прибирай. І вмикай спокійну, розслаблюючу музику. Або краще навіть тишу. Тиша розслабить і освіжить твою психіку. Третє. Теплий напій, чай або гаряча вода з лимончиком. Це все заспокоїть тебе, надасть тобі відчуття комфорту і розслабить всю твою напругу в тілі. Але якщо досі ти відчуваєш напругу, якісь думки, якісь задачі блукають в тебе в голові, бери блокнот і все це записуй собі на бумагу. Всі твої задачі, всі питання, всі думки. Переписуй все на бумагу. Закрий блокнот і закрий всі твої вкладинки у твоєму персональному комп'ютері. І пам'ятай, що невисинання, поганий сон веде до плохого здоров'я, самопочуття і нетривалого життя. А гарний, качественний, регулярний сон приведе тебе до ось такого крутого самопочуття, ресурсу і довголіття.